Що таке облігації, які види бувають і чому вони варті уваги? А взагалі облігації — це вважається найконсервативнішим інструментом і найменш ризиковим, тому що згідно умов фактично ви маєте отримати назад ту суму, яку інвестували, при погашенні облігацій це відбувається, і відповідно купон, який вам обіцяли, це відсоток, який ви отримуєте за те, що по суті дали свої гроші в борг. Облігації бувають державними і корпоративними. Наднадійними вважаються саме державні облігації, тому що вони гарантовані державою. Щодо ціни, якщо говоримо про американські трежеріс, вони прив'язані до долара і коштують десь 100 доларів за штуку. Українські облігації бувають гривневі, доларові, євро. Відповідно, ціна може бути в гривневих 1000 гривень за штуку, доларових 1000 доларів, ну і євро, відповідно, 1000 євро. Військові облігації – це, по суті, ті самі облігації, але надходження від них використовуються саме для фінансування Збройних сил України, і інвестуючи в ці папери, ви, відповідно, підтримуєте обороноздатність нашої країни. Щодо дохідності, Treasuries зазвичай мають дохідність десь близько 2%, але цей рік показував, що дохідність досягала і 5%. Українські облігації доказують дохідність гривневі десь 15-17%, долар, євро 4-3%. Дуже цікава ситуація утворилась з євробондами. В силу того, що відбулася повномасштабна війна, ціна на ці папери дуже сильно впала. Зараз є змога купити такі папери з дисконтом 70%. Тобто 100 облігацій, які коштують фактично 100 тисяч доларів, можна придбати за 30. І при погашенні отримати саме 100 тисяч доларів і ще й купон, в залежності від року, який може скласти 30, а то й 40 тисяч доларів. Корпоративні облігації випускаються компаніями для залучення додаткового капіталу. Вони мають вищу дохідність, але відповідно і вищу ризиковість, тому що гарантовані саме компаніями, які їх випускають. Отже, які облігації обрати, вирішувати саме вам.